Тож, який вплив на суспільство мають парамілітарні або напіввійськові організації? З цього приводу ми сьогодні спілкуємося із гостем нашої студії, політологом Андріаною Костенко. Вітаю, Андріано.
Доброго дня.
Тож, на вашу думку, позитивну чи негативну роль відіграють такі організації в житті Сумщини?
Ну, перед тим, як оцінити роль позитивну чи негативну, я б хотіла зупинити свою увагу на причинах виникнення таких явищ напівмілітарних, напіввійськових угрупувань. Ну, передусім, це пояснюється появою нового тренду в українському суспільстві. Тренд з'являється як результат військових дій в Україні, як результат збільшення ролі армії, військових структур, певних таких мілітаризованих угрупувань. І фактично та частина суспільства, яка сьогодні потребує уваги до себе, та суспіль... частина суспільства, яка намагається себе, ну, можливо, пропіарити, але, можливо, і дійсно вони є фахівцями і експертами у військовій справі, вони користуються, вдало користуються цим трендом. І, власне, тому так часто ми можемо спостерігати певних осіб, які, можливо, навіть і не мають відношення до військової сфери, але вони дійсно зовнішньо себе зображують у вигляді військового і виступають експертами в тій чи іншій сфері.
От саме про одяг, те, що вони носять камуфляжу, це не може залякувати людей або, як мінімум, хвилювати навіть на мирних територіях, адже такий стан у нас.
Я думаю, що це не є таким фактором, що буде залякувати населення чи в нашому місті, чи в інших містах, тому що ми вже, знаєте, достатньо зріс градус страху в нашому суспільстві. Ми включаємо телебачення і бачимо, ну, справді серйозні і страшні картинки зі Сходу. Ми бачимо ті явища, ті труднощі, з якими стикаються внутрішні переселенці. Ми бачимо ті труднощі, з якими сьогодні, ну, всі, всі, все суспільство стикається, та, і економічного характеру, і політичного характеру. І тому оце, якщо ми поряд з тим бачимо людину, яка ходить в камуфляжі, ми не сприймаємо її як загрозу, а це більшою мірою, знову ж таки, тренд. Да? Це людина, яка сьогодні модна. Так само, як свого часу було достатньо поширено і часто ми бачили людей в вишиванках ходили, да? То сьогодні інша, <laughs> інша мода, мода на військову форму.
Вони формально не входять до складу, складу Збройних сил, а яка ж тоді їхня функція?
Ну, я, мабуть, повторюсь. Звичайно, велика кількість людей, яких ми можемо спостерігати у формі, я думаю, що це люди, які заслуговують на те, щоб носити форму. Це військовослужбовці або мобілізовані, які проходять строкову службу, так, і таким чином це їхня якби робоча форма. Да? А дійсно є певна частина суспільства, яка одягає на себе певний образ, а, одягає так званий, ну, костюм або е, ну, прикрашає себе, так, для того, щоб виступити в такій ролі і е, виступити в ролі експерта. А, я, звичайно, стурбована тим, що е, і, і, і на цьому занадто намагаються е, зловживати, да, на цьому намагаються а, якось е, спекулювати, так, правильне слово, спекулюють на, е, саме на цьому, хоча сьогодні потрібно, ми розуміємо, для того, щоб вирішити ті труднощі, перед якими стикається Україна, потрібно дуже серйозні і конкретні робити речі кожному з нас.
Спекулювати.
Тому недостатньо просто виступати на телебаченні, недостатньо просто виступати експертами, одягнувши форму. Так, якщо ти військовий, то, звичайно, хотілося б, щоб ці люди виконували ту свою основну функцію.
Те, що вони називають себе козаками, це те, чим пишаються всі покоління українців, чи це не є спекуляція на саме емоціях, почуттях народу, на вашу думку?
Ну, ви говорите зараз про конкретне угрупування, так, яке сьогодні теж в Україні, конкретно в нашій області, а, таким чином здобуває собі популярність.
Угу.
А, ви знаєте, це елементи так званої пропаганди і те, що сьогодні путінівська Росія вже дуже гарно розробила такі механізми і методи збудоражити суспільство, да, поширити певні штампи, навішати певні штампи. І фактично деякі політичні сили, або навіть громадські сили, але які мають дуже чіткі політичні таку місію, да, завдання собі ставлять політичне, вони спекулюють, звичайно, цими угрупуваннями для того, щоб, по-перше, роз'єднати українське суспільство зсередини, для того, щоб зламати ті гарні позитивні традиції, які і навіть гарні історії, які закріпилися за нашим козацтвом. І, мабуть, для того, щоб, знову ж таки, через оце дезінформацію, через роз'єднання послабити Україну. Ну, я думаю, що в першу чергу це робиться для молодого покоління, для того, оскільки молодь не дуже знає гарну історію, да, можливо, знає, але не вникає в ці нюанси. І, звичайно, для того, щоб дискредитувати справжнє українське козацтво.
А як от можна слідкувати або контролювати діяльність таких груп?
Ну, насправді дуже складне питання, тому що, мені здається, такі поняття, як демократія і війна, це зовсім несумісні поняття. І в умовах, коли фактично в Україні відбуваються військові дії, коли е, путінівська Росія проводить агресію по відношенню до України, гратися в демократію не можна. Можливо, це буде дуже від, з моїх вуст якось дивно звучати, тому що я завжди е, стояла на позиції, що потрібно розвивати демократичні інституції, громадське суспільство. Так, але тут вже на, на, на цьому етапі, на якому ми переживаємо, потрібно обирати або самозбереження, але тоді ти відмовляєшся від, від частини свободи, відмовляєшся від частини е, своїх прав для того, щоб створити безпечні умови для життя, для того, щоб створити, е, зберегти єдність країни. Або граємося в демократію, і тоді які будуть наслідки?
Андріана Миколаївна, ми вам дуже дякуємо. Приходьте ще, ми завжди вам раді. Дякуємо, що завітали. А я нагадую, у нас у гостях була політолог Андріана Костенко. Не перемикайте канали, нам є що сказати.